Всім мої вітання, хлопці і дівчата. У вас на фоні кульбаба. Чому? Тому що я хочу сьогодні навчити плести віночок з кульбаби. Е, ніби таке елементарне, ну, заняття, яке мають вміти всі. Але, як вияснилось, що багато хто не вміє його плести. Я вже це відео мала записати давно, але все ніяк не могла зібратися. Вже і кульбаба поцвітала більшість. Але, сподіваюсь, ще хто не встиг сплести вінок за допомогою мого майстер-класа, це навчиться робити. Тож, поїхали. Можна нарвати кульбабу одразу, а можна сісти на галявинці, де є квіти, і собі по одній зривати і плести вінок. Значить, вибираємо для початкової основи квіточку, в якої якомога довша ніжка. Друга не обов'язково, щоб була довга, але чим довша ніжка, тим, ну, краще буде продовження віночка. Значить, беремо дві квітки навхрест. Оця основа, на яку ми будемо все заплітати, і інша. Прикладаємо одна до одної і обплітаємо отаким чином. І протягуємо по цій же основі. Беремо наступну квітку. Таким же чином прикладаємо зверху, ми не крутимо віночок ніяким боком. Протягуємо отак з-під низу і оцю квіточку обгинаємо. І у нас основа, і на ній наплітаються квіти. Беремо третю квіточку. Точно так же прикладаємо до основи, обгинаємо знизу основу і біля цієї квіточки зверху прокладаємо і протягуємо по основі.
Останню квіточку ми маємо зафіксувати. Ми провели під низом, вийшли наверх, і тепер нам треба її сховати всерединці. Ну, я думаю, сто відсотків це буде за великий хвостик. І десь сюди ми маємо протягнути під, під кількома квіточками. Далі, якщо у нас є можливість ножнички чи ниточки, ножнички, ми маємо це зайве обрізати. Якщо ми на природі такої можливості у нас нема, то ми обриваємо зайве приблизно, щоб воно дуже нам не заважало. Складаємо. Спочатку виміряємо, приміряємо, чи воно нам підходить по об'єму. І потім кількома квіточками точно так же ми його зафіксуємо. О, це переломилось. Візьмемо іншу. Точно так же з-під низу виходимо наверх і десь заховаємо всередині, але ще кілька заплетемо. Тобто рухаємося в протилежному напрямку, як ми це зробимо.
Ось у нас кінець, і тепер ми звідси плетемо сюди. А зайві кінчики точно так же поховаємо. Але якщо у нас є можливість, ми можемо просто зайве обрізати і за допомогою нитки це все перемотати і зафіксувати. То це набагато нам спростить велике наш творчий процес. А якщо вже такого нема, натхнення нас застало десь на галявині, де багато кульбаб, ми все це можемо зафіксувати той самою кульбабкою, або взяти довгу травинку і за допомогою довгої травинки точно так же, як ниточкою, теж це діло приховати. Не приховати, а прив'язати. Так що таким чином, зараз покажу, що у нас вийшло. Кілька разів ще обмотаю. Чик-чик-чик. І ламається вже дуже крихка. Чим більше, тим вона виходить ніжніша стеблинка. Зрозуміло, що якщо ми будемо ним швиряти туди-сюди, то у нас діло не вийде. Ой, це я не зафіксувала. Але якщо одіти і обережно носити, то все буде дуже добре.